Туру betking Екстраліги сезону 25-26 з футзалу.
Дуже сильно хоче за підсумками цього туру туди підійнятися.
100% у нас, шановні вболівальники, бачимо енергетичне коло як і команди з Броварів, так і команди. Друзі, ну і ви почули, так, Ігор Шкарпенець, броварчанин, навчався у школах номер 3 та номер 1 міста Бровари, виконав штурмовій бригаді та проходить відновлення після чергового поранення. Хочеться разом зі всіма вболівальниками. Рівняни приїхали сьогодні у такому складі. Дмитро Дяченко, 77.
Всі свої очки здобув вдома. Можливо, сьогодні це їм якраз допоможе. Розіграли аут гравці команди. Тут Гураль, Фаталієв, Прокопчук і Стеценко. Загострююча передача. Стеценко пробиває. Не Горбульком бореться, м'яч втрачає. Артем Малиновський класно поставив спину. Малиновський на Горбулько. Горбулько пробиває і сейв! Войтович на кутовий переводить м'яч. Ось це Авангард. Парфенюк на Кравчука прострілює. Скибчик пробиває. Войтович ще один сейв його виконанні.
8 кращих пройдуть до основного вже раунду плей-офф.
Фаталієв в звичній для себе манері починає на цей м'яч, наступає на Прокопчука. Стеценко під ліву ногу пробиває, він м'яч стійко влучає і повертається назад у поле. І ось не штовхав, а тут же корпус чисто бореться з ним Фаталієв, і це фол на жовту картку, зривається на ноги.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой! Аби не червона! Ух ти!
Червона?
Ну, небезпечний стрибок.
Червона, мені здається, занадто жорстко. Була спроба все ж зіграти від...
Ух, емоцій Славінського та компанії. Зараз момент, непогана стіночка. Гураль може рахунок відкривати, але Дяченко. Давайте після цього моменту згадаємо весь розклад 12-го туру betking Екстраліги. Удар поперечина, нічого собі! Мана Ковальчика потерпіли фіаско з рахунком 2-4. Цікаво.
А зараз яка атака Кардинала!
Хороший момент.
Удар з гострого кута і Войтович тягне ще одну.
Ну, напевно, суха балка та цьому колективу однозначно треба пауза. Хотів сказати на початку трансляції, коли ти сказав, абсолютно не було.
Мені здається, що Кравчук паралельно стелився, а просто контакт відбувся, зокрема, і через те Стеценко рухався.
Пенальті! А ось і пенальті. Б'ється в тіло, зіграно. Простріл, тіло, а потім рука. Куди?
Сененка і Поплєвічева. Поплєвічев лівою ногою пробиває м'яч у воротах. Зривається на ноги вболівальники Авалона, і їхня команда веде в рахунку 1-0 після...
Представники з міста Рівного, беручи тайм-аут. Дяченку буквально дещиці не вистачило, аби взяти цей шестиметровий.
Це не завершилось другою жовтою карткою. Ситуація неприємна. 0-1 команда поступається.
За всі три очки. Можливо, зараз контратака 3 в 1. Непогано. Що там удар? Скибчик стріляє, але Войтович плюс відкладене пойдалки без центру паркету. Можливо, зараз ще один удар. Ну тут, скоріш за все, Войтович точно був не при справах після постри топ-5. Вітаємо Дмитра Стеценко.
Ох, пробив по воротах Прокопчук і не на нього. Він приймає, потім класно розбирається, ледь не виконує асист.
100%.
Зараз ще один удар Артема Малиновського. І цього разу м'яч.
Вічев на Войтовича, той ширше, здорово розіграно, Стеценко з лівої робочої. Дяченко на місці і з другої спробою Дмитро.
І змушує впоперек поля грати. Козлюк, спроба розвернутися невдало. Удар по воротах, Войтович в добиванні, м'яч повз ці ворота йде. Подвійна спроба, подвійний шанс.
Гостей, мінімально переважає гостей західної частини України. Кардинал Авангард з рахунком хіту вони в суперкрутому бою поступились 0-1.
Але з ким вони грали?
А підопічним Тараса Шпички зовсім каменя на каменя. Зараз не залишили Фаталієв 1 в 1 проти Дяченка. Дмитро Дяченко. Що там буде удар Прокопчук на Стеценко, але Рівнян і метрів так 7 до воріт. Так, дивимося за цим повтором. Класно Волянюк розвернув, як
Кан із своїх гравців, перекриваючи ворота. Козлюк пробігає повз м'яч. Малиновський пробиває у Войтовича і відбиває гравці Кардинала Авангард.
хотів прошити робочою лівою, напевно, частокіл ніг оборони. Вов знову удар 1-1, 1-1 з другої спроби. Тут теж здавалось примітивно, прагматично пробиває Малиновський, але яка ж
Оп, Малиновський показує, яка ліва, але тепер це працює ще краще. Проти Прокопчука ставить спину Волянюк, ходить на Малиновського.
Прокопчука поки що ферплей немає. Фаталієв, Бахман Фаталієв, 4-3. Ох, може бути скандальчик. Ще один удар, Стеценко, Любарт, 3-2, Тайр Експерт. Поки що станом в режимі live здобуває 10 очко, який же момент. І боротьба знову другий номер на м'ячі, Козлюк, Скибчик, то перший багато браку в таймі другому. Фаталієв непогано, Стеценко треба забивати, 2-1. Дмитро Стеценко, четвертий гол за другий поєдинок. Дмитро Стеценко вдруге в сьогоднішній зустрічі виводить підопічних Олександра.
Бахмана Фаталієва класно розбирається. Фаталієв ось тут із своїм опікуном, з Парфенюком викочує на Стеценка. І Стеценко поміж п'яти ігор він забив чотирьох. Результативність, якій можна дати точну тут передачу, яка прийшла. Удар по воротах заблокований. Гуралі команда вимагає пенальті, а натомість контратака Кардинала Авангард по порожніх воротах. На Парфенюка. Продовжує рухати м'яч Кардинал Авангард. Намагається знайти можливість для удару по воротах. Скибчик пробиває і сейви.
Скибчик на Парфенюка. Парфенюк лівою ногою.
Обертів. І згадаємо наших титульних партнерів та спонсорів колективу. Багато інертного темпу, самовіддача на шаленому рівні, але от хід на досвіді, скажімо так, та на класі зміг мінімально.
Зміни відбувається, така метушлива у кардинала Авангард. Михайло Волянюк проводить непоганий варіант на Малиновського. Той м'яч приборкав. Фаталієва обігти. Завдання занадто складне, невдале у виконанні. Фаталієв. Бахман проривається. Пробиває! Бахман Фаталієв! Сам цю атаку розвинув, сам цю атаку завершив. Він любить забивати ось так, протягнути через весь майданчик і робить рахунок він тут 3-1 на користь Авалона.
Сергій, ти подивись, яке тут святкування фірмове від нашої тайм-аут від колектива з міста Рівного. Там Павло Дармовіс сам не свій. Напхав він своїм підопічних. Волянюк зараз точно недобрим і не тихим словом виписує.
Хочуть рівняни врятувати цю зустріч. Часу не так вже багато не залишається для цього.
Так, більш комфортні. Два м'ячі, Парфенюк здорово, Гурєєв обігрує, Парфенюк треба пробивати, удар, Войтович, молодчин. Сергій, пам'ятаєш, і ти пам'ятають наші вболівальники, просто 3-2 буде, ні, м'яч в голову, Бессалову влучає, який же шанс. Да, по-моєму, позаминулого сезону, зараз після цього моменту Парфенюк, і знову Максим Бессалов, та що ж ти будеш робити?
Готувався завдавати. Він сьогодні пристрілювався по порожніх воротах.
Дивимось за повтором.
Дивимось. Бессалов на перехопленні грає. Баранник
Ну він би не забив, скоріш за все.
Перцівський бореться насправді зі своїм опікуном. Малиновський. Лівіше на Скибчика. Скибчик шукає можливість загострити. Пробиває по воротах. Артем Малиновський йде вперед. Гурєєв його намагається зупинити. Малиновський на Скибчика. Скибчик пробиває, м'яч застрягає під Гурєєвим. Вихід на порожні ворота. І рахунок стає 4-1. Гураль оформлює гол, а Кардинал Авангард сперечається з рефері. Дяченко хапає за руку суддю. Кардинал Авангард.
Скандальний поєдинок, погодься, друже, скандальний, буде багато питань, розбірок, розмов. Авалон, вітаємо, напевно, з заслуженою перемогою. Давайте хронологію зустрічі цієї згадаємо. На